На вулиці дві тисячі двадцять п'ятий рік, і навіть за цю четвертинку століття Росія встигла зруйнувати сотні тисяч життів. А Америка і Західна Європа, вершини демократії та світової цивілізації, продовжують ловити собачий кайф і дрочити на російську культуру. Бо ж очевидно, що мистецтво поза політикою. Фільм «Навальний» виграє Бафта, фільм «Анора» з російськими акторами бере п'ять Оскарів, а Джонні Депп мутить з росіянкою. Але, звісно, проблема не в окремих іменах і подіях, а в системній закоханості Заходу в якусь російську велич, у міф, який утвердився саме через літературу дев'ятнадцятого століття. Толстой, Достоєвський, Чехов не просто створили якусь ілюзію глибокої російської душі, а фактично написали маніфест жертви імперіаліста, замаскованої під філософа. В цьому відео ми будемо намагатися розібратися, чому цю брехню не розкусили, чому країна, яка гноїла власний народ, яка знищувала інші культури, стала раптом еталоном глибини та істинного страждання. І чому після всіх звірств, які відбуваються просто зараз, буквально онлайн, на очах у всього світу, Захід досі плаче над Достоєвським. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Традиційно хочу подякувати спонсорам, які підтримують мене на Ютубі, а також людям, які підписані на BuyMeACoffee. Ви офіційно найкращі люди на планеті. Масова культура Європи та Америки має безліч відсилок на російську літературу. І треба зізнатися, що коли ти це бачиш, це завжди боляче, особливо коли це якийсь твій улюблений фільм або приємний тобі персонаж. От дивишся собі миле кіно «Будинок біля озера» і все ок до моменту, коли головна героїня каже, що її улюблена книжка – це «Злочин і кара» Достоєвського, як і в її тата.
Хто ваш улюблений письменник?
Достоєвський.
І зараз коротко нагадаю сюжет книжки «Злочин і кара». Все, що ви маєте знати про твір, це те, що там мачуха фактично відправляє свою пасербицю на панель через нестачу грошей, в той час як батько цієї бідолаги пропиває навіть свій одяг, а потім ще й клянчить копійки в своєї дочки-проститутки. І це ще не з'явився головний герой. Родіон Раскольніков грабує і вбиває багату бабку сокирою, а потім ще її молодшу сестру чи покоївку, наскільки мене не зраджує пам'ять. Потім йому морально дуже погано. З'являються і інші персонажі, які здебільшого роблять дуже погані речі, або помирають, або вбивають себе. А потім він зізнається у вбивстві і отримує вісім років каторги. Але автор ніби хоче, щоб ми його жаліли. І в результаті це все, за версією типового західного читача, глибока російська душа. І Захід не просто змирився з російською літературою як явищем, а прям захопився нею. Якщо автор або режисер хоче зробити свого персонажа якимось не таким, якимось глибоким, з витонченим смаком, то ніби за шаблоном додає любов до російської літератури. Саме тому у романтичній комедії «Любов до собак обов'язкова» обов'язковою ще є любов до екранізації «Доктор Живаго», де головний герой навіть кинув одну з подруг, бо вона не розділяла його захоплення.
Ми дивилися доктора Живаго.
Я дивилася його разів двадцять. Навіщо? Такий сумний.
Всі замерзають.
І раптом я почала вболівати за блондинку. Саме тому персонаж Бенедикта Камбербетча у міні-серіалі «Ерік» цитує Толстого.
Кожен мріє змінити людство, але ніхто не бажає змінювати себе. Едгаре?
Толстой.
Саме тому Кріс Гемсворт вражає Майлі Сайрус цитатою з Анни Кареніної.
Анна Кареніна? Усі щасливі сім'ї схожі, а нещасливі нещасні по-своєму.
Мало хто знає, але саме через це вони і розійшлись. Саме тому Джо із серіалу «Ти» теж читає російських авторів.
Ви це читаєте? Перечитую.
Комусь треба ще якісь докази, що він псих? Саме тому у серіалі «Бруклін дев'ять дев'ять» одна серія називається «Злочин і кара». Саме тому героїня серіалу «Сайнфелд» захоплені від можливості співпраці з якимось російським письменником, бо це ж таке, як працювати з Толстим.
Do you know what this means? It's like working with Tolstoy.
Саме тому Керрі Бредшоу та її подруги романтизують Росію.
Справжня Росія вісімнадцятого століття.
А Керрі взагалі зустрічається з росіянином, де його показують як чоловіка, який пише їй музику і читає вголос книжки. Добре, що він потім виявився таким, що б'є жінок, і на тому дякую. Саме тому персонаж із серіалу «Ферзовий гамбіт» хоче читати російською в оригіналі.
Щоб читати Достоєвського в оригіналі.
Саме тому дружина головного героя в серіалі «Розрив» – професорка російської літератури.
Що це у вас?
Теми релігійних переконань у смерті Івана Ілліча Толстого.
Деколи здається, що для вестернів стосунки, які починаються з цитати якогось російського автора, це прям пік романтики. І цих прикладів справді безліч, і я думаю, я навела би більше, тому що я знала більше, але дуже важко було шукати всі ці тайм-коди. А ще розпіарена авторка Саллі Руні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, ви могли про неї чути, вкладає в уста своєї героїні, теж приблизно такого ж року народження, такі слова. Але, по-моєму, щодо інстинкту краси ти помиляєшся. Його люди втратили з падінням Берлінського муру. Не буду розпочинати дискусію щодо Радянського Союзу, але коли він помер, померла й історія. Мені двадцяте століття здається одним довгим запитанням, і врешті ми неправильно зрозуміли відповідь на нього. Мабуть, ми нещасні діти, які народилися після кінця світу. Після того ні для планети, ні для нас немає шансів. Я знаю, тобі здається, що світ перестав бути прекрасним після падіння Радянського Союзу. Крім того, хіба не цікаво, що ця подія майже збіглася з датою твого народження? Не цікаво, бо що ти взагалі знаєш про Радянський Союз, тупий пі***а? І загалом дуже помітно, що вся книжка просочена любов'ю до російської літератури, там згадується Достоєвський, Толстой, князь Мишкін, і мені казали, що в інших книжках то саме. Але мені вистачило оцього «де ж ти дівся, світе мій прекрасний», чи якось так, тому що мені здається з контексту, що прекрасний світ вона має на увазі Радянський Союз, і це просто Просто абсурд. Чесно кажучи, єдині згадки про Росію, які мені подобалися в західних серіалах або фільмах, це ті згадки, які я бачила в серіалі «Офіс», тому що там Росія згадується тільки в контексті ка де бе.
Якби ми були в Росії, то, звичайно, всі пішли б до однієї Санти. Вона б запитала вас, чого б ви хотіли, ви б відповіли свободи. Тоді б вискочили КДБшники, скрутили вас і відправили у Сибір.
Стук-стук.
Хто там?
К Д Б.
КД.
Тут ми ставимо питання.
Хтось з вас міг подумати: Роксана, так дивися ж, нащо ти збирала оце все по крупинках, якщо є буквально екранізації американські та європейські багатьох різних творів російських класиків, чого просто їх не привести в приклад? Але та, приводжу їх в приклад, тому що їх справді теж дуже багато. Але така поведінка вестернів і їх захоплення російською культурою йде від сліпоти Заходу, від нерозуміння не тільки російської, а й історії всієї Східної і Центральної Європи. І це відео якраз про те, як Захід дозволив, щоб Росія сама написала свою вигадану, альтернативну, цілковиту, нереальну історію і чому це сталося. Насправді, у першій половині дев'ятнадцятого століття європейці майже не помічали російської літератури. Письменники з Петербурга і Москви творили ніби у власному світі і майже не перекладалися іноземними мовами. Проте ситуація докорінно змінилася в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, коли Захід раптом відкрив для себе російський роман. І менш ніж за десятиліття Європу, а пізніше і Америку, охопила справжня російська літературна лихоманка. Переломним моментом став тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік, коли у Франції вийшов переклад «Злочину і кари» Достоєвського. Париж захопився російськими романістами, молодше покоління письменників зачитувалося Толстим і Достоєвським. Французька преса навіть образно порівнювала цей бум із воєнним вторгненням. Говорили про нашестя росіян на французьку літературу як свого роду реванш за тисяча вісімсот дванадцятий рік. А словосполучення «російський роман» стало синонімом чогось дуже душевного і глибокого. Схожа тенденція була й у Британії, хоч і трошки пізніше. На межі століть у Лондоні навіть з'явилися толстовські гуртки. Серед освічених верств стало ознакою доброго тону посилатися на російських класиків. Ось так наприкінці дев'ятнадцятого століття російська література урочисто війшла до західного канону, стаючи невід'ємною частиною європейської культури. Для західної публіки російські твори стали своєрідним вікном у інший світ, суворий, трагічний, але нібито сповнений духовних пошуків. Звідси й народився стереотип про російську душу – широку, меланхолійну, загадкову.
Російські письменники замість того, щоб висвітлювати або навіть вирішувати проблеми, культивували їх як естетику і такий особливий драматичний вайб. У Толстого війна – це не трагедія, а філософський контекст. У Достоєвського вбивство не злочин, а метафізичне питання. У Чехова людська деградація – це просто фон для сумної меланхолії. Страждання в російській літературі не щось, що треба подолати, а щось, у чому треба знайти сенс. Захід бачить весь цей пафос, він плутає його зі щирістю і введеться, але там, де він бачить глибину, насправді просто яма. У Британії та США навіть сьогодні можна зустріти феномен, коли підлітки або студенти беруться читати Достоєвського, щоб виглядати розумними і глибокими. Впевнена, що свого часу Саллі Руні теж була такою студенткою. Але в мене, як і думаю, в мешканців Східної та Центральної Європи є питання. Як письменники країни, яка від початку свого існування вела агресивну загарбницьку політику, творила голодомори та геноциди, знищувала еліти та митців захоплених країн, здобула таку велику прихильність у, здавалось би, цивілізованому світі? Бо як можна любити культуру, яка несе смерть, ракети та відчай? Я не просто так наводила оці всі приклади з масової культури, тому що ми маємо розуміти масштаби популярності російської літератури і те, як вона репрезентує Росію. Тому що ні російські письменники, ні російські інтелектуали ніколи навіть у загальних рисах не описували реальності імперської політики на завойованих територіях. Чесно кажучи, більшість творів, де хвалять Росію, не має нічого спільного зі справжньою Росією. Особливо на фоні всієї літератури виділяється Толстой, який перетворив Росію на країну вічної краси, населену майже бездоганними людьми. Крім того, у романі «Війна і мир» цілу Центральну та Центрально-Східну Європу зображено так, наче вона органічно належить або Росії, або Німеччині і не має власних історій, суспільства, пам'яті чи досягнень. Читачі «Війни і миру», а їх з часом назбиралися мільйони, вбили собі в голову картину Центральної та Центрально-Східної Європи, яку подає власне Толстой. Вони брали на віру його розповіді про те, що царя радо вітали у Вільнюсі, хоча насправді Вільнюс був один із осередків спротиву російському правлінню, а його населення підтримувало Наполеона. Так само в Україні люди активно вербувалися в армію Наполеона, в Польщі також всі були проти російської влади. Толстой повністю ігнорує ці інші народи, залишаючи в уяві читачів образ миролюбної Росії, в яку вторглася войовнича Франція. Роман «Війна і мир» задовольнив попит Росії на імперську епіку. Він допоміг зробити головний імперський політичний міф. Цей роман створив настільки привабливий образ Росії, як країни, позбавленої серйозних гріхів, із такою кількістю реальних видатних громадян, що аж легше повірити у таку велику брехню.
Бачите, велику брехню придумали щодо нацистів і Геббельса. У романі російська держава постала настільки впевненою у собі, такою непорушною, як суспільство громадян, з такими чіткими формулюваннями в діалозі із зовнішнім світом, що засумніватися у законності імперії чи етнічних кордонів Росії видавалося так само неможливо, як, наприклад, порушити питання про існування Бога у розпалі пристрасної релігійної відправи. Війна і мир дала російським та іноземним читачам полум'яне та драматичне уславлення російської нації, драматичні зміни союзів, здивування, гнів, гіркота та мобілізація суспільства, пов'язана з наполеонівським вторгненням – це чудовий матеріал для підтвердження національної ідентичності. Подана в романі Російська імперія фактично утвердилася в пам'яті читачів як реальна держава. Французьке вторгнення в переказі Толстого зміцнило міф про імперську невинність Росії. У творі основний театр дій війни з Наполеоном Східну Європу розглянуто як законну російську територію. Толстой поклав останні штрихи на образ, уперше намальованим Пушкіним, згідно з яким Росія самотужки перемогла французького імператора і заплатила власною кров'ю за свободу всієї Європи. Хоча це була і кров країн Східної Європи, можливо, навіть передусім країн Східної Європи. Потім ця історія повторилася в часи Другої світової війни. Але, власне, саме тоді і утвердилася думка, що Росія може врятувати не тільки себе, але й захистити усю Європу. Цей твір підняв самооцінку росіян до рівня, якого вона ніколи не сягала. Імперська велич, закарбована у тексті, привела до популярності серед всіх верств російського населення. Роман подобався і Леніну, і Солженіцину. Ніхто із західних читачів не усвідомлює, що мегапозитивний персонаж П'єр Безухов завдячує своєму багатству спадку, який йому залишив батько. А графу Безухову землі подарувала Екатерина Вторая. Частина тих земель була біля Москви, але більша частина біля Києва, де і проживало більшість кріпаків П'єра. Корінь його добробуту в чужому горі, в насильстві та захопленні. Але у війні і мир загарбання польських та українських земель так і залишається невидимими для читача. Ще один дуже привабливий персонаж Наташа Ростова, яка виступає і як горда аристократка, і як проста дівчина, що віддається сільським розвагам. Вона символізує Росію більшою мірою, ніж будь-який інший персонаж. Така зрозуміла і земна, але водночас горда і небесна дівчина. Такою Толстой хотів показати і Росію. Увага Толстого до історичних деталей, його спроможність змалювати вигаданих героїв, як П'єр Безухов та сама Наташа Ростова, і водночас реальних постатей, як Наполеон та Кутузов, додали твору ще більшої переконливості та ілюзію справжності. Тому цей твір і розглядається як канонічна історія.
Дуже мало народів змогли в такий спосіб сформувати свій образ в очах світу. Навіть у таких невойовничих романах, як «Батьки і діти Тургенєва», ми бачимо миролюбних героїв, яким симпатизує читач, але які насправді брали участь у насильстві, завоюваннях і придушенням національних повстань. Наприклад, ми дізнаємося, що персонаж Кірсанов-старший придбав меблі в Польщі під час придушення повстання. Але я думаю, що вам зрозуміло, що він в Польщі був далеко не туристом і тим більше нічого там не купував. Або ж інший персонаж – батько Базарова, якому швидше за все англомовний читач буде співчувати з перших сторінок, адже він нібито несправедливо скривджений долею чоловік, який заробив скромну пенсію, працюючи військовим лікарем. Ми ж то розуміємо, що цей військовий лікар також докладався до колоніальних завоювань наших територій. Такі епізоди легко оминути увагою в романі, і тому Росія – це просто європейська країна, яка потерпає чисто від загальнолюдських проблем. Більшість дослідників милого роману Тургенєва зосереджується на проблемі, яку ми бачимо у назві, а тому замовчує чи взагалі оминає увагою темне воєнне минуле батька головного героя. Такі романи і посприяли тому, що на Заході сприймають Східну Європу як землі, які не мають власного сюжету, власних досягнень та власних мрій. Десь у тридесятому царстві відбуваються нікому не цікаві сутички між безіменними дикими народами, а патріоти Росії стають на захист вітчизни. Усі ці Кірсанови і Базарови служили своїй державі на Заході і на Сході, і ця служба затверджує їх шляхетність. Принаймні, так це подає автор. Вони безневинні, вони й мухи б не скривдили, тим паче, що всі ті безіменні народи, які повстали проти Росії, безперечно не викликають симпатії у читача. Отож, значна частина шанувальників російської літератури в англомовному світі не розглядає Росію як країну, що росла і збагачувалася коштом колоній. Вони читають російські романи так, наче ті змальовують велику національну державу. Бо російські письменники доклали всіх зусиль, щоб читачі розглядали землі, які тою чи іншою мірою були контрольовані Москвою, виключно як російські. Коли Олександр Солженіцин описував у творі «Раковий корпус» Ташкент, то здавалося, що Узбекистан завжди був легітимним російським володінням. Те саме можна сказати про Сибір в Анатолія Рибакова або про Україну Міхаїла Булгакова. Булгаков взагалі описував Україну як російську провінцію, де просто люди не встигли дорости до рівня москвичей.
В російських авторах ще дуже важко було розгледіти оці всі імперіалістичні нахили, бо вони часто були неочевидними. Вони могли навіть виступати проти влади і режиму, бути антисовєтами, як Бродський і той же Солженіцин, але такими самими імперіалістами за своєю суттю. Відомий вислів Солженіцина, що царська Росія не знала жодного збройного сепаратистського руху, а трудових таборів взагалі не було. Або, наприклад, Навальний, який ніби і проти режиму Путіна виступав і знищений цією системою, але такий, а Крим що бутерброд, щоб його туди-сюди. Він такий же імперіаліст, як і більшість росіян. Але Захід вівся і ведеться на цю екзотику. Яскравий приклад роман «Доктор Живаго» того ж таки Бориса Пастернака. Він не був надрукований в ес ер ес ер, зате у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вийшов в Італії і миттєво став бестселером на Заході. Ця епічна історія кохання на тлі революції так запала західним читачам, що Пастернаку присудили Нобелівську премію тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. А в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році британський режисер Девід Лін зняв у Голлівуді екранізацію «Доктор Живаго». Фільм отримав п'ять Оскарів і фактично романтизував для світу образ дореволюційної Росії, засніжені пейзажі, балалайки, пристрасні погляди Юрія Живаго та Лари. Незважаючи на політичну напругу, західна аудиторія жадібно поглинала такі образи Росії, сумуючи за старим добрим часом імперії, коли творили Толстой і Чехов. А ще дуже цікаво і майже абсурдно це те, що Росія навчилася подавати себе жертвою. Російські історики, чиї книжки потім сформували відповідно американський і європейський погляд на Росію, зосереджували свою розповідь не на проблемах завоювань та агресії, а на ціні, яку звичайні росіяни заплатили за ці завоювання. І нікому не важливо, що найчастіше саме Росія була ініціатором оцих всіх завоювань і оцих всіх жертв та втрат з обох сторін. Історики навпаки наголошували на те, наскільки Росія постраждала від іноземних вторгнень, і саме це перейшло в західну історіографію. Після Другої світової війни природньо, що російська література підкреслювала безпрецедентні жертви російського народу. І хіба, мабуть, за рідкісними винятками західні вчені прийняли і досі приймають цю тезу без жодних сумнівів. Російська література на різні лади приклалася до імперської міфотворчості і, відповідно, до її відмивання на Заході. Проте головна її провина не в імперській брехні, головна її провина у напівправді, у замовчуванні, у вдаваній невинності, яка і робить можливою велику імперську брехню.
Росія зберегла певний ступінь незалежності у формуванні власного образу на Заході, привілей, у якому іншим культурам було відмовлено. Відома ремарка Черчилля про загадкову Росію свідчить про капітуляцію перед культурною пропагандою, яку Захід не зміг ні зрозуміти, ні розшифрувати. Черчилль та й, очевидно, решта віддали право іншому вирішувати, яким цей інший має бути. Також Росію іноді сприймають як провінційну родичку Заходу. Цьому допомогли свого часу династичні зв'язки між Романовими та Віндзорами, а ще інші зв'язки російської верхівки із Заходом. За таких обставин західні письменники настільки засвоїли сукупність російських тлумачень, симпатій та упереджень, що російське агресивне самоствердження стає майже невидимим. Лише той факт, що в західних університетах фактично відсутній дискурс про російський імперіалізм, свідчить про успіх у риториці, якого досягла Росія. Отже, Центральна та Східна Європа, Сибір, Середня Азія, землі на берегах Чорного та Каспійського морів є, по суті, білими плямами на постколоніальній мапі світу. І їх географію та культуру відносять до Російської імперії, Радянського Союзу, Радянського блоку або російської сфери впливу. Ще один чинник, який сприяв баченню Росії як неагресивної країни, що прагне чужих територій і завоювань в очах країн Західної Європи і Америки, є те, що насправді це їхня спільність, імперська подібність і, як наслідок, готовність сприймати довколишній світ як такий, де сфери впливу чесно поділені між сильними державами. І різниця в тому, що колоніалізм Західної Європи свого часу був засуджений, тоді як колоніалізм та завойовницька політика що Російської імперії, що Радянського Союзу, що теперішньої Росії завжди подається як відновлення географічної справедливості, воз'єднання народів, визволення і ще інший маразм, який не має нічого спільного з реальністю. Якщо порівняти жагу Росії до чужих земель із подібною жагою західноєвропейських держав, в очі зразу впадає одна відмінність. Російську жагу ніхто ніколи не зауважував, на ній не наголошували. Росія так і не визнала своєї колоніальної природи. Як сказав колись Владимир Путін, у Росії нема кордонів. Я не думала, що колись буду цитувати Путіна. І на відміну від жорстокого колоніального режиму західноєвропейських країн, жорстокий колоніальний режим Росії не відійшов у минуле, а винуватець не те, що не поніс покарання, але не визнав і навряд чи коли-небудь визнає те, що зробив, те, що робить, і те, що ще, на жаль, зробить. А в їхній літературі як не було, так і не буде каяття. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Цьом па-па!